Дуже понравилось грати, забивав, віддавав паси. Дуже добре майданчик, хороші м'ячі. Приятно очень для мене грати на такому майданчику.
Ми зняли для себе зал та тренували хлопців. З хлопцями також ми ще у нашому рідному місті Василівка також проводили тренування. Багато хлопців ходили до нас до тренувань. Але видно, що за 2 роки вони вже трошки позабули, що таке футзал. Багато хто займається у великий футбол. Тому вийшло ось так. Також багато дітей знаходиться не в Запоріжжі. І це погано для нас, тому що ми б могли зібрати більш амбіційну команду. Хлопці отримали позитивні емоції, вони дуже були раді пограти на такому майданчику, майданчику екстраліги. Хлопці трошки засмутилися, що не вийшло виграти та пройти далі. Хотілося б пройти до чвертьфіналу. Але нічого страшного, хлопці у нас маленькі, у них все ще попереду. Я думаю, що у майбутньому, як і у хлопців, так і у нашої державі буде світле майбутнє.
Не тривожно мені, коли друг пліч.